Сьогодні я хочу вам розповісти про свій улюблений пілінг для шкіри голови від Dr.FORHAIR. Пілінг для шкіри голови в догляді виконує дуже важливу роль. Він допомагає відлущити відмерлі клітинки шкіри. Також він допомагає очистити від надмірного себуму шкіру. Пілінг в догляді покращує кровообіг, це дуже важливо для здоров'я шкіри. Також зменшує прояви лупи. При регулярному використанні пілінгу зміцнюється волосся, а також пілінг дуже важливий перед нанесенням догляду для шкіри голови. До складу пілінгу Dr.FORHAIR входить морська сіль, що посилює очищувальну здатність, видаляючи шкірний жир та інші забруднення, також забезпечує механічне відлущування. Далі у нас в складі є саліцилова кислота, що проникає глибоко у волосяні фолікули та очищає їх від надлишку шкірного себуму. Ефір ментолу та молочної кислоти має тривалу освіжаючу та охолоджуючу дію та покращує мікроциркуляцію. Екстракт карликової пальми діє як антиандроген рослинного походження та знижує жирність шкіри голови. Дуже рекомендую використовувати пілінг для шкіри голови в догляді, якщо ви використовуєте стайлінгові засоби, це може бути піночка, лак, текстурайзер, пудра для об'єму, сухий шампунь. Це все сюди. Обов'язково використовуйте пілінг для шкіри голови. Це допоможе доочистити вашу шкіру, щоб вона правильно функціонувала. Відчуття після використання цього пілінгу дуже приємні. Ви відчуваєте свіжість шкіри, легкий холодочок, і ви реально помічаєте, як у вас збільшується об'єм. Цю парочку від Dr.FORHAIR я використовую вже достатньо давно. Пілінг покращує проникнення всіх інших засобів, тому дія від них буде значно більша. В нашому магазині пілінг є в двох об'ємах, а також ще в форматі пробничків. Як використовувати, поради та особливості ми вам підскажемо. Чекаємо вас в магазинах.